Із бойових завдань на бойові навчання. Бійці двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади відточили вміння десантуватися та евакуйовуватися з місця виконання військових завдань. Чоловіки у повному спорядженні мали надійно закріпитися на канаті і піднятися в небо. І також якомога швидше спуститися канатом на визначену місцевість і зайняти опозицію, позицію оборони. Такі навчання важливі, запевняють у бригаді, бо літати безпосередньо в зоні бойових дій практично неможливо. А такі вправи підносять дух захисників. Репортаж Софії Богуцької.
Одіваємося, що ви чекаєте? Ви ж всі знаєте.
Ранок. Інструктор Микола проводить останню перевірку спорядження десантників двадцять п'ятої бригади перед виконанням тренувального завдання. Це буде відпрацювання евакуації за допомогою каната.
Вертоліт буде підніматися і вони будуть висіти знизу під канатом. Зараз перевіряємо підгонку.
На першу вправу вирушає тридцятирічний Богдан із Білої Церкви. У війську він від початку повномасштабного вторгнення. Напередодні було тренування, це друге.
Все безпечно. Ну, триматись руками і не розмахувати ногами, щоб не заважати іншим. Тому що ну, дистанція коротка. Перехвачуєш ногами канат, фіксуєшся і свій тихесенько <laughs> планіруєш по небу.
Це завдання виконують три групи бійців. Далі без перерви рушають на наступне.
Десантування по штурмовому з трьох висот за допомогою каната. Так діючі десантники відпрацьовують своє вміння між бойовими виходами. Операція триває лічені хвилини.
Десантник Олександр уже був на війні з шістнадцятого по дев'ятнадцятий роки. Служив у десятій гірсько-штурмовій бригаді. У двадцять другому повернувся і пішов у десантники.
Була невелика, невеликий страх висоти, ми його побороли. В принципі, він залишився на землі.
З якої висоти ви спускались?
десять, п'ятнадцять і двадцять метрів. Це вже не вперше.
Не вперше. А в бойових умовах?
Ні, в бойових таке не застосовували.
Безпарашутне десантування, розповідає інструктор Микола, досить небезпечне, адже бійці тримаються на канаті лише завдяки силі рук і ніг. Всі впоралися.
Ми зараз відпрацьовуємо просто оборона гелікоптеру. Людей потрібно готувати до різних ситуацій, щоб вони могли е, гарно працювати.
Тому для таких тренувань у бригаді постійно приділяють час.
В умовах сьогодення майже нереально проводити десантування, тому коли військовослужбовець-десантник відділяється від повітряного судна, переборює свої страхи, шукає свій характер в собі, то це дає йому також більше впевненості в собі під час виконання бойових завдань.
Софія Богуцька, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.